Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку вам всім, малюки. Малята, я запрошую вас на заняття. А хто до нас прийде на заняття, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вона ночами по лісі літає, на мишей та гризунів полювати полюбляє, з великими очима її голова. Відгадайте, як її звуть?
Доброго дня, малята! Ви мене впізнали? Так, я пташка сова. А ви знаєте, де я живу? Я живу у лісі і дуже полюбляю спостерігати за змінами в природі навесні. Малята, я вирішила розповісти вам, що зараз відбувається у нашому весняному лісі. Зараз багато з'явилось на деревах брунючок, з'являються малесенькі перші квіточки, а також розпустились вербові котики. Малята, я хочу запросити вас на прогулянку до весняного лісу та поспостерігати за вербовими котиками. З настанням весни, як тільки пригріє сонечко, на дереві верби з'являються ніжні вербові котики. Дітки, давайте розглянемо вербові котики. Що можуть нам сказати наші оченята? Що вербові котики сіренькі, гарні, пухнасті, бувають великі, бувають маленькі. Що можуть сказати нам долоньки, доторкнувшись до них? Що вони м'якенькі, ніжні. А що може відчути наш носик? Гарний, приємний аромат вербових котиків. А що почують наші вушка? Можливо, шум вітру, який грається вербовими гілочками. Я пропоную вам, дітки, на згадку про нашу з вами прогулянку зробити гілочку верби.
Для роботи нам потрібно аркуш картону зеленого кольору, пластилін коричневого кольору, дошка для пластиліну, ось такі ватні палички, з яких ваші батьки завчасно відрізали верхівки для вербових котиків, серветка. А зараз, малята, ми підготуємо наші пальчики для роботи. Всілися рядочком, тихо на вербі, котики-муркотики, сіро-голубі. Сонечко на котиків скоса погляда, промінцями котиків ніжно зігріва.
Малята, беремо шматочок пластиліну коричневого кольору та відщіпуємо від нього невеличкий шматочок. Ось так. І трішки розминаємо його нашими пальчиками. Розминаємо гарно пластилін, розминаємо. Потім беремо шматочок нашого пластиліну, кладемо його на долоньку, іншою долонькою накриваємо і розкочуємо прямими рухами рук наш шматочок пластиліну. І це буде наша гілочка верби. Якщо вам зручно, дітки, можна зробити ковбаску для нашої гілочки верби ось на нашій дощечці з пластиліну. Ось так розкочуємо і надавлюємо на наш шматочок пластиліну. І у нас з вами ось, бачите, виходить ось така ковбаска. Але нам потрібна з вами тоненька гілочка верби, так що розкочуємо її ось так. Ось подивіться, малята, яка гарна гілочка верби в мене вийшла. Беремо гілочку верби та прикріплюємо її на аркуш зеленого кольору ось так. І притискаємо до аркушу паперу нашими пальчиками. Це у нас буде гілочка верби. Ось так. Ось така чудова гілочка в нас з вами вийшла. Далі, дітки, беремо шматочок пластиліну, відщіпуємо від нього маленький шматочок пластиліну та скочуємо його, розминаємо спочатку, кладемо на долоньку та коловими рухами рук скочуємо його в невеличку кульку. Мож, можна, якщо вам зручно, скатати невеличку кульку ось так, пальчиками на наші дощечки. І ось такі кульки треба нам з вами виготовити, це будуть наші бруньки. Ось, малята, яка гарна кулька в мене вийшла. І трішечки раніше я теж зробила багато ось таких кульочок. Це будуть наші бруньки. Беремо аркуш зеленого кольору, де ми прикріпили з вами нашу гілочку, і прикріплюємо наші бруньки. Ось ліворуч і праворуч. Ось так. Ось так. До нашої гілочки верби. Ось так. Прикріплюємо пальчиками, притискаємо, притискаємо до нашої гілочки. Ось така гілочка верби в нас з вами вийшла, гарна, з нашими бруньками.
Дітки, ось у нас з вами є така гарна гілочка верби з такими гарними бруньками. А зараз, малята, з завчасно підготовлених верхівок ватяних паличок, ось таких, ми з вами зробимо вербові котики, які з'являються з бруньок верби на початку весни. Беремо ось таку верхівочку ватяної палички і прикріплюємо її до верхівки нашої бруньки. Ось так, ось так. Одна вже ось, один уже ось такий вербовий котик у нас з вами вийшов. І так вставляємо всі по черзі, ось так до нашої бруньки. Прикріплюємо до нашої брунячки вербовий такий цвіт наших котиків. Ось так. Якщо, малята, вам дуже складно це зробити, вам трішечки допоможуть ваші батьки. Ось так. Прикліп-, прикріплюємо. Ось така, малята, гарна гілочка верби з вербовими котиками у нас з вами вийшла. Дітки, якщо ви забажаєте, то ви можете разом зі своїми батьками зробити не одну гілочку верби, ось така, як у нас з вами вийшла, а декілька гілочок і створити ось таку гарну композицію. Діти, я сподіваюсь, у вас теж вийшли такі гарні гілочки верби. І я буду дуже-дуже чекати на ваші відео та фото роботи вербових котиків. До побачення!